В Одеському СІЗО вкоротив собі віку тридцятидворічний чоловік, якого прозвали Овідіопольським різником. Сьогодні близько п'ятої ранку його знайшли в камері повішеним на віконних ґратах. Напередодні Нового року чоловік жорстоко вбив жінку і дворічну дитину, обом відтявши голови. Його добу шукали по всьому Овідіопольському району, а коли впіймали, він зізнався, що мав цілий список людей, що нібито його образили, і планував розправитися з усіма. Олена Черняєва з подробицями.
Від першого ж дня у слідчому ізоляторі підозрюваного утримували в одиночній камері. Кажуть, заради його ж безпеки, аби уникнути розправи з боку сусідів по камері за жорстоке вбивство. Заборонених речей, за допомогою яких чоловік міг би вкоротити собі віку, в камері не було. Він зробив зашморг з простирадла. Тіло знайшов інспектор, який що п'ятнадцять хвилин має перевіряти ув'язнених. На тілі чоловіка також виявили сліди спроб порізати собі вени. Із ним працювали психологи, але від суїциду не вберегли.
Нами предполагалось о том, что данный исход может, э, может быть. Значит, э, с Погореловым работали психологи Одесского следственного изолятора. Э, С момента доставления в Одесский следственный изолятор он был поставлен на профучет как лицо, склонное к совершению суицида.
Прокуратура відкрила два кримінальні провадження за умисне вбивство і доведення до самогубства, в межах яких будуть розслідувати і ступінь відповідальності працівників слідчого ізолятора за те, що трапилося.
Те, все, що він хотів з собою зробити і зробив, було зроблено тими засобами, які не заборонялися їх наявність у камері. То ми кажемо про простирадло, ми кажемо про бритву для гігієни одноразову. Тобто це те, нічого пронесеного або переданого туди не було.
У слідчому ізоляторі розповідають, що чоловік розкаювався за вбивство. Докори сумління, страх розправи чи помсти правоохоронці не відкидають жодної з цих версій. Припускають і те, що підозрюваний міг отримувати погрози з волі.
Я не могу сказать, э, угрызение это совести или на самом деле, или действительно человек чего-то боялся. Однозначного ответа на это дать нельзя. Возможно, одно переходящее в другое. Видно было по нему, что действительно он угнетен, было видно по нему, что он очень сильно раскаивается.
Криваве вбивство Дмитро Погорєлов скоїв напередодні Нового року. Він убив дружину та дворічну донечку свого колишнього роботодавця, якого вважав особистим ворогом. Що сталося між чоловіками, дотепер невідомо. Конфлікт виник нібито через гроші. Після вбивства його розшукували понад півтисячі правоохоронців фактично добу. Коли знайшли, свої дії, пояснив помстою. Зі смертю головного підозрюваного провадження не закриють, а розслідуватимуть далі. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.